Жінка вп'яте звертається до дантиста з проханням підігнати вставну щелепу. «Добре, – каже дантист, – я її перероблю, але востаннє. Не бачу причин, щоб вона не підходила до вашого рота». До чого тут рот? Вона не входить у склянку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Обіцяй мені, любий, що коли ми одружимося, ти відмовишся від своїх шкідливих звичок. Звичайно, від покеру. Так, кохана, і від куріння. Так, моя кицюню, і від пива. Гаразд, це все. А від чого ти ще збираєшся відмовитися? Від одруження. Прийшов чоловік у бар, ставить на стійку будильник і давай чарку за чаркою в себе заливати. Бармен цікавиться. Скажіть, а навіщо вам будильник? А це щоб знати, коли пора додому. Через деякий час чоловік бере будильник, розплачується. Усе, пора додому, уже два. Бармен. Ви помиляєтесь, зараз не друга, а тільки пів на десяту. Чоловік. Це ви помиляєтеся, будильників два. Реклама. шістдесятивідсоткова вода – новий натуральний напій. Легко п'ється, покращує апетит і настрій, розкріпачує свідомість, підвищує комунікабельність, сприяє оптимістичному сприйняттю навколишнього світу. Заглядаю через плече колеги. Бачу, як він у флористичному інтернет-магазині букети дивиться. Перша сторінка – букети за сімсот – півтори тисячі. Він мотає головою, мовляв, не підходять, поганенькі. Наступна сторінка – букети три, чотири, п'ять тисяч. Він знову кривиться, все не те. Я тихо, скриплячи зубами, заздрю його дівчині. От пощастило ж їй. Колега перейшов уже на сторінки із зовсім шикарними букетами за вісім-дев'ять тисяч. По його обличчю бачу, що і ці йому здаються негідними його обраниці. Моя заздрість переходить усі межі. Думаю, що ж це за принцеса там така? Коли моя цікавість досягла піку, бачу, він зупинився на прекрасному букеті ексклюзивного дизайну за дванадцять тисяч гривень. І тут я бачу, як він натискає кнопку скріншота, копіює картинку і пише «Мариночко, вітаю тебе з днем народження!»